Так, коротше, всім доброго ранку. дев'ята тридцять, перше включення. <coughs> Встав я сьогодні трошки пізніше. Десь в шість сорок чи щось таке. Просто жахлива ніч була. тринадцять чи чотирнадцять шахедів уїбали по місту. Практично ніхера не спали. Ні я, ні дружина. В общем, підери в своєму репертуарі. Але не дивлячись на те, що, ну, от а реально сьогодні явно немає той бодрості, тому що просто банально не виспався. І через то і голова болить, і все остальне. Але працювати потрібно, нічого з графіку я не вибився. У восьмій нуль шість я закінчив бігати. А, так, секунду. Перероби. О восьмій нуль шість закінчив сорок хвилин і пішов працювати. Каву поки що більше не пив, зараз дев'ята тридцять дві вже, бо я дві минутки говорю. І, коротше, що я роблю? Я сів це з самого ранку одразу монтувати влоги, бо вчора я його змонтував, але не встиг викласти. Тому сьогодні я добиваю влоги, уже п'ятий монтую, а їх всього сім, тому осталось небагато, але мене тормозить джі пі ті, який мені генерує прев'юшку, тому що він тупорилий і не може коректно написати буковий. Дебіл. Так що так от. Та й все. Ой, а ще. Ух. Вибити встиг а, пром розетку, що плюс-мінус непогано. І, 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 і. Та ну і реально все. Мені зараз уже дев'ята тридцять три, у мене на десять, ну, з десятої до дванадцятої, як завжди ж, публікуються аукціони, і в мене не так багато е, цього часу, щоб е, закинути нові лоти. Так що щас е, біжу. До, до, доб'ю. Доб'ю цей е, тут. Сорі, я просто паралельно ж <laughs> джі пі ті відповідаю, щоб він мені все ж таки згенерував. Згенерував.
І кофе візьму на вулицю з собою, поки буду фоткати нові лоти, якраз поп'ю каву. Думаю, я за двадцять хвилин впораюся. Якби ще цей додік не, не, не тупив, то взагалі було б ідеально. Бо в мене, я ж кажу, наступний відос уже змонтований, я хотів його поставити загружатися і піти. Ну, блядь, цей поц не може мені прев'ю зробити нормально. І я не можу через це піти. Ну, вже тридцять четверта хвилина. Але в цілому так я пробігся нормально. Мені подобається, як все то назнімалося. Не прям що муа, десять із десяти, але нормально. Так, о, зробив він мені прев'юшку, піздець на мене не похоже, но ладно, перед цим було набагато краще, я вам так скажу. Але най то буде, бо мені просто немає на то сил уже. Так, кидаємо йому наступне завдання. Так, оце завдання в мене вже готове. Так. Так, прев'ю у форматі тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять для YouTube. Так, фото надаю. <clears throat> Так, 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 так. Фото. Одразу закинути. Щось, що, що, щось гарне вайбове. Що тільки? Так. М-м. А що тут так? Ну, явно ніхера не злове. В кадрі, хоча було б прикольно, но то таке. Блин, ну я хочу біля костра. О, давай цей попробуємо. Сука! Лагуче да Вінчі, блядське. Давай, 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 давай. Пойдет. Скріншот. Там уже хай підправляє сама аїшка, бо качество тут треш. Так, ту я скачав, по ідеї, даже зразу можу загрузити, бо менше двох мегабайтів. Перший раз зробили фотографію, менше двох мегабайтів, я в шокі. Але, але, любопитний факт, сука, він не може зробити рівно тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять. От у нього є свій формат тисяча п'ятсот там на вісімсот чим-то, і він в такому робить. А він не підходить, і кожен раз потрібно це все виправляти. Кончений мудак. Так. Закидуємо. Ви це відео то вже подивитеся, коли воно вийде, тому забійте. Так, два, три, чотири, П'ять, окей. Так. Покажу вам. Так, все. Виставив те відео з горем пополам. Одягаюся і біжу бігом фоткать лоти. На... Зараз та зразу на вечір теж сфоткаю. Так, роблю каву. Голова болить, але не знаю, чого саме. Тому, якщо це від недосипу, кава пофіксить. Якщо це від недосипу, але причина типу в давленні, то буде хуже. Так що, зараз дізнаємося. Молочком. Так. Открыли. Налили. Шик. Шик и блеск. Закрыли. Все. Кайфик. Сейчас взбиваємо і біжимо якраз. Бля, я не пам'ятаю, даже сьогодні, мабуть, не мивався, чесно, не пам'ятаю. Це жесть. Так, Трофім Компані, чашечка. Благодарочка їм за співпрацю. Чи мені від них благодарочка за співпрацю. Хері пойми вже. Коротше, це взаємовигідно. Так, ну що, поки не дуже жарко на вулиці, це хорошо. Але, ну, я вчора виходив скільки з дружиною? Десь чотири години. Я охерел від того, наскільки було жарко. Так що, вправду кажуть, що літо це буде дуже жарким. Трава вже по коліна, блядь, росте просто неймовірно швидко. Це піздець як бісить. Але хулі робить. Щас бігом п'ю каву. Кучу цю, що, блядь, не добив, надо допалити. А те, що дрова порізати та скласти. Так, не рахував, скільки там вийшло, чесно кажучи, фоток. Ну, лотів. Але я думаю, достатньо. Зіскучилися за цим кадром. Вже скоро в нових випусках в третьому сезоні.
Так що п'ю кофе і топаю назад. Щоб ви розуміли, як все заростає швидко. Тут уже трави скільки, дивіться. Там все. Тут у нас після гостів так не прибрали, треба позаносити. О, що це таке? Хто ти такий? Чий ти будеш? Ну, спи. Я тобі не мішатиму, ти мені, в принципі. Та чого ти тікаєш, ти мені не мішаєш. Дурку. М. Хорошо. Ми тут стільки спалили, а по попілу навіть і нема фактично. Кайфік. Начебто і платна підписка, і все должно бути окей, но реально він мене, блядь, доведе до сказу. Ти йому даєш чітке Т З, ось таке. А він тобі ригає ось таке. Сука, та тут же ж написано формат. Ну от, блядь, написано ГРУДІ vlog. Написано, він мені пише ГРУДІ vlog, їбать. ГРУДІ vlog, нахуй. Іменно так і написано. Ну йобаний піздець. О, прощавання. Угу, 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 угу. Да, понял, хорошо, спасибо, спасибо. Удалю нахуй цей чат єбаний. Це піздець. До речі, я ж забув вам відзвітуватися стосовно перекладу. Так, дивіться. Другий сезон. У нас тут сорок два відео, і всі сорок два відео були перекладені. Ну, типу, ви уявляєте, скільки це годин роботи для якоїсь, ну, умовно, студії дубляжу або для однієї соло людини взагалі. А ще ж <clears throat> це треба все звести. Розумієте, це прям, прям жесть. Я в шокі. сорок два відоса за двадцять чотири години. І я думаю, це не потолок. Я думаю, можна увалити значно більше. Жесть. Просто жесть. Сьогодні хочу, сподіваюся, що встигну зробити канал і залити перший відосик. Так, все. одинадцята двадцять. Уже скоро аукціони починаються, треба поїсти щось. Це буде тільки другий прийом їжі. Це, коротше, жесть. Сьогодні в цьому плані вилетів прям дуже сильно. Ну нічого. Так, добив я тільки що останній влог, сьомий, тобто сім днів, вісім днів, сім влогів, як на мене, непогано. Не знаю, вроді голова трохи краще стала. Я, мабуть, курну, не знаю. Не дуже впевнений, але... Та курну, а хулі.
Попробую, що воно, як воно піде. Якщо що, то аля-улю. Невелика потеря, як то кажуть. Так. І получається, останній відос з оцих влогів, що я назнімав, він а, вийде аж сьомого травня. І ви можете сказати, що ого, як багато, типу, скільки це там, два тижні, да, мабуть? Ну, плюс-мінус, да, два тижні. Але по суті, по суті, це не зв'язує мені руки в плані зйомки контенту. Я просто постійно щось там отак от підзнімаю, закидаю це в теки на Google Drive. І коли в мене є вільний час, я беру отак от і пулом вибиваю. Тому що сісти і змонтувати одне відео насправді складніше, ніж сісти і змонтувати декілька відосів на потокові в одному стилі, в одному жанрі і так далі і тому подібне. Саме тому мені і подобається назнімувати от по якоїсь одній ніші, потім сісти все зараз з однією музикою, вставками і так далі і тому подібне зробити і потім забити на це ще на певний час. І, власне, от е, ютубчик під е, Штати ми зробили. У мене зараз е, двадцять п'ять чи двадцять шість відосів в одній текі і сорок два в іншій текі. Тобто великий пул. І я можу тепер сідати це все і заганяти під е, цей канал і чекати на плоди. Якщо вони, звісно, будуть, тут ми подивимось. Як воно, що воно покаже. Дуже мені цікаво на то подивитися і подивитися на результати, які ми зможемо там досягти. Ну і, типу, буквально там декілька місяців це покажуть. Насправді вже перші відоси покажуть. А, загалом як? Є а, умовне правило, якщо твоє перше велике відео на ютубчикі там набирає перші сто-триста переглядів, то це вже успіх і, значить, все окей, ти підходиш алгоритму. Але не завжди так буває, і іноді є виключення, і це на ес ен ге сегменті, як там в Штатах, то його у них там все завжди інакше, подивимося. Наприклад, на допах по розпаковкам у мене перший відос там взагалі переглядів не набрали, а потім хуяк і один відос на десять тисяч. <laughs> І після того пішли вже там по тисячі, по півтори, по п'ятсот, по сімсот і, і так далі.
Трохи вам котика такого. Да, котик? Ну, конечно. Конечно, про тебе балакаємо, а про кого ж? Да? Бо-бо-бо. Така милота, да, у нас? Ну, конечно. Да, да, да. У вас теж коти на спинах лежать чи ні? Яйчики ще є. Ха? Яйчики ще є у нас, да? Ну скоро вже не буде. Да? Не буде скоро яєць? Не буде. Кабанчиком таким, да? Хто став кабанчиком? Ке- Так, і поїсти ж. Що ми можемо поїсти? Це гарне запитання, на яке крайне мало відповідей. Нам би зважитись, звісно, в ідеалі. Я, звісно, вже і води пив, і кави пив, і все-все-все. І вчора важився, но куди ми там рухаємося взагалі? Щось не то. Вчора були інші показники. Набагато інші. Слава Богу. <laughs> Ти ще, коротше, став з телефоном і з одягом. Бачите, вже роздівся. І прямо охренел від показника. Думаю, ніхера себе, щось не в ту сторону ми пішли рухатися. Коли все скинув, то окей. Ну, стало все на своє місце. І, до речі, якщо вам цікаво, то враховуючи те, що вже не ранок, а я зважуюся завжди о восьмій, сьогодні тільки не зважувався, типа як побігав, то сто тридцять три і один. Роблю ще чай. Короче, їм раз, два, три, чотири, п'ять, шість кусочків ковбаски. Вот так от. Чайка сейчас прям ще зроблю. І забираю кальян та йду. Посуду сьогодні надо помыть. Два дня не мив посуду, срач пизда. Моментально, як то кажуть. Нічого. Це все по мелочі. Все по мелочі. Я в шокі з того, як швидко сьогодні летить час. Це жесть. Уже чотири п'ятнадцять, уже скоро будуть е, аукціони. А я от тільки зараз, реально без прикола, дійшов до того, щоб на аїшку залити нові відоси для перекладу. Тобто воно зранку мало це вже практично дванадцять годин перекладати, а по ітогу воно просто простоювало. Чий косяк, мій косяк. Сьогодні буду перекладати цю Руху кабіну. Там теж багато контента. Буду перекладати його на німецьку мову. Ну, коротше, взагалі роботи дохуя. Одні й ті ж самі розпаковки потрібно ще перевести на польську, на чешську, потрібно а, перевести їх на німецьку мову. Ну,